Зимовий ліс, вкритий білим пухким снігом, але на гілках дерев, мов святкові іграшки, сидять різнокольорові пташки. Давай підійдемо ближче і розглянемо їх. Ось на гілках калини хтось смакує ягідки. Так, це снігур. У нього чорна голівка та червона грудка. Він і сам схожий на ягідку. Синичка навпаки, з жовтою грудкою та чорно-синіми крилами з хвостиком. Яка яскрава пташка! Горобчик не такий помітний, він коричневого сірого кольору, але завжди радісний. А яка гарна пташка повзик. Він так швидко обертається навколо дерева, наче переповзає по корі дерева. Колір пір'я на півборідді та грудині помаранчевий. А от дятел тримається на одному місці стовбура, спираючись на хвіст, та пильнує за комахами. Його дуже гарно видно на стовбурі, бо червоно-чорне тіло з білими плямами дуже яскраве. Для зимуючих пташок люди розвішують годівнички. Ми ж спробуємо вгадати, для якої пташки який корм смакує. Ось насіння в годівничку насипемо для коричневого сірого горобчика. А горішки покладемо для пташки з червоним тулубом та чорною голівкою. Але це не для снігура, а для дятла. Для пташки з помаранчевим підборіддям зернят для повзика. А для пташки, яка схожа на ягідку, прикріпимо ягідки. Це для снігура. А от сало підвішуємо біля годівнички для жовто-синьої синички. Смачного вам, пташки!